Футбольні змагання серед аматорських команд за Кубок Одеської області зараз носять назву Кубок Одеської області з футболу пам'яті Миколи Трусевича. З серпня двадцять четвертого року вісімнадцять команд з області та міста Одеси брали участь у турнірі. Змагання проводились за олімпійською системою. За допомогою жеребкування було визначено пари в зонах, після чого команди зіграли матчі на виліт та визначили кращих у зонах. Фінальною подією турніру стала вирішальна гра, що пройшла чотирнадцятого вересня на стадіоні імені Любчика в селі Маяки Одеського району. У матчі зійшлися команди з півночі та півдня регіону – футбольний клуб «Імперія Холоду» з Подільська та футбольний клуб «Зоря» з села Зоря Білгород-Дністровського району. Наша команда програвала нуль два, але завдяки наполегливості та сильному бажанню перемогти. Хлопці за вісім хвилин до кінця матчу скоротили відставання, а в додатковий час зрівняли рахунок. За регламентом гра перейшла до серії пенальті, в якій футбольний клуб «Імперія Холоду» здобув перемогу з рахунком десять дев'ять. Це перша перемога команди з Подільська в Кубку Одеської області пам'яті Миколи Трусевича серед аматорських команд за часів незалежності України. Гравці отримали медалі та кубок переможців з рук легенди одеського футболу, дворазового учасника чемпіонатів світу Валерія Поркояна. Крім того, наші гравці здобули індивідуальні нагороди. Кращим бомбардиром турніру став форвард Олександр Морозов, який забив шість голів, один із них у фіналі. Кращим гравцем став голкіпер Константин Чакляров, а кращим тренером Дмитро Сергенчук, тренер і голова Федерації футболу Подільська. Також президентам футбольних клубів «Імперія Холоду» та «Зоря» передали подарунки для маленьких футболістів від директора Асоціації ветеранів спорту міста Нью-Йорк Едуарда Лучина. Своїми емоціями від пережитої події з нами поділився Дмитро Сергенчук, тренер і голова Федерації футболу Подільська.
Це були сльози щастя наших футболістів, це було неймовірно. Це по сьогоднішній день ще мало хто з нас вірить, що ми зробили. Ми написали цю історію. Це останній раз цей кубок виігрувала команда з Подільська. Це був Котовський локомотив в шістдесят четвертому році, які грали, виграли цей кубок проти одеського «Торпеда». За час незалежності України таких здобутків в нашому місті не було. Надіюсь, в майбутньому наше молодше покоління, наші дітки будуть повторювати, і їм, їм буде на що рівнятись і здобувати цей кубок. В це ми віримо дуже. І, звичайно ж, хочеться подякувати за фінансову підтримку Подільську міську громаду. Особисто хочу подякувати албанському Олегу Богдановичу також за фінансову, за моральну підтримку. Подякувати всім нашим вболівальникам, які вірили до останнього в нас і підтримували на всіх матчах, як на виїзних, так і на домашніх. Всім велика вдячність. Хочу подякувати Нашим захисникам, захисницям, Збройним силам України, які нам дають можливість в такий непростий час проводити ці змагання і приймати участь в таких масштабних змаганнях.
Щиро вітаємо команду «Імперія холоду» з заслуженою історичною перемогою. Ми дуже пишаємось цим досягненням. Футболісти продемонстрували справжню майстерність і командний дух, довівши, що важка праця та наполегливість є ключем до успіху. Особливо подяка керівництву Подільської міської ради за підтримку команди у важкий час. І, звичайно, дякуємо вболівальникам за їхню невтомну підтримку. Ірина Десюк, Олексій Мягій, телекомпанія КЕТ.